Слава Україні! Продовжуємо проект «Голоси». І сьогодні я хочу вас попередити, що цей випуск на голодний шлунок не варто слухати. І буде в нас, від нас один сюрприз. Ви вже в кінці зрозумієте, який. Віджену всі останні краплини жалю, стану помстою, зброєю, звіром. Серце з каменю, розум із криги зроблю, уподібнюсь смертельному виру, щоб за матінок в Бучі і дівчаток тих на колишнім південнім курорті я до смерті своєї помститися встиг. Хоч постфактум, постскриптум, постмортем. Це уривок вірша Олексія Розумова. Але сьогодні ми би хотіли е, вас запросити до нього на сторіночку, і ви обов'язково підете, е, тому що зараз ми хочемо прочитати один з його постів, але не до кінця. А я впевнена на сто відсотків, що вам захочеться дочитати його до кінця і знати, як же ж там все складеться в тій історії. Юлічка попросила рецепт риби, і я пообіцяв написати. Виконую. Рецепт простий, як марля. Але ж я не я, якщо так просто й напишу, адже це єврейський рецепт. А насправді не зовсім єврейський, а одеський. Тобто в Одесі готували гефілте фіш, яка подобалася ясен перець не тільки євреям. І оті всі, що не євреї, пробували самі готувати гефілте фіш, називаючи її на, не на ідише фарширована риба, прости господи, а через те, що багато гоїв були не такі дотепні і терплячі, як єврейські жінки, то так і не опанували цю технологію. Натомість вони адаптували рецепт риби так, щоб залишити смак без консистенції і не витрачати час на приготування. Коротше, до рецепту. Купуємо рибу. Підходить річна риба з крупними кістками, якомога менше дрібних кісточок. Карп, білий амур, навіть сом. Тільки сом, як на мій смак, буде занадто жирний. Овочі. Цибуля, морква, буряк, картопля, один лимон. Кількість овочів не можу сказати. Я купую всього по два кілограми і не все витрачається, але краще мати залишки, ніж щось не вистачить. Рибу. Краще попросити, щоб почистили і нарубали на стейки товщиною десь півтора-два сантиметри. Продавці додаткові гроші за це не беруть, а це немало важливо. Миємо і чистимо овочі. Лушпіння цибулі не викидаємо, воно потрібне. Картоплю нарізаємо дольками, як на картоплю по-селянськи. Цибулю, буряк і моркву шинкуємо шайбами по пів сантиметра товщиною. Беремо казан. Бажано чавунний, а не з алюмінію. Якщо каструля, то тільки від цептера чи тефаль. Може підійти керамічний горщик, якщо є великий. Але з горщиком складніше, бо треба готувати в духовці, хоча смак буде кращий.
Викладаємо солями овочі, картоплю, зверху моркву, потім буряк, потім цибулю. Викладаємо рівномірно овочеві шайби, щоб закрити всю поверхню попереднього слою. На цибулю викладаємо слой риби і знову овочі. Тільки тепер у зворотньому порядку: цибуля, буряк, морква, картопля. Знову слой риби і знову овочі. Окремо про лимон і спеції. Лимон нарізаємо тоненькими скибочками і викладаємо на рибу, але по три-чотири скибочки на слой, не треба закривати всю поверхню. Спеції – сіль, цукор, духмяний перець горошком, молотий чорний перець, часник, лаврове листя. Це були описані спеції, які собі записували господарки при совдепії, бо тільки це можна було купити в магазині. Я додаю, окрім згаданого вище, копчену паприку, діжонську гірчицю і соєвий соус. Гірчицею вимазую рибу зверху, п'ять столових ложок соєвого соусу, ложку паприки, лимон і далі вже як написав. Овочі трішечки солю, але без фанатизму, бо на рибі є соєвий соус. Перець кладемо на свій смак, але враховуючи те, що в цьому блюді риба повинна бути пряна і трішечки пекуча. Заливаємо воду так, щоб все це добре не, не втопилось, а лушпиння цибулі зверху було сухе. Доводимо до кипіння, прибираємо вогонь на мінімум, щоб тільки повільно побулькувало. Чекаємо двадцять хвилин. А тепер, увага! Секретний інгредієнт. А ми такі жорстокі, на цьому завершимо наше відео. І який там і не один секретний інгредієнт ви прочитаєте на сторінці нашого сьогоднішнього героя, а ми посилання на неї обов'язково дамо в описі до відео. Ви розумієте, які прекрасні вірші пише ця людина, яка натхненна ця людина, і який неймовірний у вас має вийти риба по рецепту цієї прекрасної людини. Любимо вас! Бажаємо нашим захисникам чотири п'ять нуль. Ваша бібліотека Іваничука.